Дітям, жінкам і всім українцям, які віддали саме дорожче, що у них є – свої життя. Вічна пам'ять героям. Слава Україні! Я живу на своїй Богом даній землі. І не буде провадити враг тут порядки. Тут господар єдиний, український народ, а прийшовши вбивати, від того ж падёт. Ти гадав, ми втічемо, віддамо рідний край? Як дитя, знач, наївне, ляжеш в землю, це знай. Ти прийшов не із миром, а кривавою війною. Помни, русский лжебрат, не вернешься домой. Не помилуем, даже и мысли не будет. Будем мстить, убивать за разбитые судьбы. Будем биться до тех пор, пока бьется сердце. А когда вы вздыхаете, на душе сразу легче. Вы пришли на мой дом беспощадной войной. Отправляйтесь в пакетах, как мусор, домой. Вас учили завидовать всем, кто вас лучше. Если лучше, то значит, что нужно ухудшить. Всегда сунетесь жизнь учить, вот как круче. Только мы лучше вас, суки, знаем, как жить. Досить вашої мови, телячої, свинської, наша мова в рази красивіш. І достатньо терпіти поведінки той звірської, ми покажемо, хто справжній звір. Ти молитимеш краще подохнути скорше, коли виплеснем лють, ой, повір. Бо коли вкрали мир, а назамін кров та муки, от тоді й прокидається отой лютий звір. Я без роздуму буду боротися й далі. За скалічені долі та щасливі життя, які через вас відійшли в нереальність, ви країну лишили простого буття. Матері зустрічають героїв додому у розкішних, на жаль, домовинах. Матері помирають, хоча живі бродять, бо вони поховали найкращого сина. Козака, для якого всю душу віддали, для якого ночей не спала. А ти думаєш, зможеш досягти перемоги? Та насправді, сволота, підеш в небуття. То питання лиш часу, всіх зітремо з землі й повернемо ми щастя в домівки. Ну а вас будуть клясти віками жінки, що віддали дорожче рідненьку кровинку. За небачені звірства, знущання та муки повернемо сторицею вам, підлі суки. Та за кожне зруйноване вами життя назамін заберемо у 10 разів. А якщо маєш сумнів в моїх ти словах, просто знай, що і в мене забрав ти братів. Не по крові братів, а по духу, ідеї. Вони нації цвіт та майбутнім були. А тепер побратим мій лежить в домовині. Але гордий лежить, бо навіки вже спить. Його тішить, що в скруті не лишився він сам, з ним завжди були друзі й брати. Про одне я шкодую, мій брате по зброї, що тебе не зумів вберегти. Знаю я, не жалкує нітрохи він, дивлячись з неба, що так рано пішов із життя, бо пішов замість всіх, тому що так треба. Рятував ціною себе наші братські життя, ти пішов в ліпше місце, закінчилися муки, і не молишся більше, лиш би не попав. Ти герой, тепер символ єнотів навіки, бо без страху за друзів життя ти поклав. Будемо пам'ятати усіх ми братів, що пішли символічно в блакить. Та десантник, та кожен герой України, по вам вітер у полі свистить.
І коли мине час, закінчиться війна, вдалині від усіх в полі сяде солдат. Буде згадувати ліпшого друга слова. Не така, як чекали, прийшла нам весна. І, змахнувши з щоки ту скорботи сльозу, посміхнеться крізь силу в думках, чувши фразу. Так красиво, спокійно, ніхто не стріляє. Як же шкода, мій друже, тебе поруч немає.
Красавчик. Сильно.